Мої п'ять хвилин я хотів би навіть менше присвятити трошечки історичному екскурсу. Люди живуть разом в одній країні тоді, коли вони знаходять, вони знаходять відповідь на запитання, чому ми мусимо жити разом. А, і тут історія об'єднань і роз'єднань, яка є, яку ми можемо знайти в різних кінцях світу, є дуже показовою. Свого часу український народ був розділений між двома великими імперіями протягом століть, з різними конфесіями, з різними релігіями, з різними, по суті, мовами, з різними культурами, з різними навіть назвами, тому що західна частина зберегла назву русини, з різними історіями, з різною пам'яттю. Чомусь ці люди в якийсь момент вирішили, що вони всі є один народ, і це є така досить рідка, рідкісна історія з історичними мірками. Ситуації, коли країна через окупацію, через війну була роз'єднана, їх в історії дуже багато. І тут я хотів би другий приклад навести, приклад Західної і Східної Німеччини, яка була після Другої світової війни розділена на різні окупаційні зони. І хто дивився нещодавно фільм «Міст шпигунів», той побачив, що ситуація у Східній Німеччині дуже сильно згадує, нагадує нам те, що відбувається сьогодні в Д Н Р і Л Н Р так званих. А знадобилося дуже багато років, розрив був дуже великий. Знадобилося, щоб врешті почав завалюватися Радянський Союз. Знадобилося багато років для того, щоб після падіння Берлінської стіни ці люди якимось чином могли інтегруватися в е, Західну Німеччину, в Німеччину об'єднану. Хоча я пам'ятаю, як буквально за чотири роки до падіння Берлінської стіни я не вірив, і навіть е, у нас була суперечка з моїми е, армійськими друзями, чи за нашого життя впаде чи не впаде Берлінська стіна. Вона впала через чотири роки після того, як ми е, е, поставили, що цього не буде. А, отже, з цієї історії можна винести декілька уроків. Урок перший. Стіни впадають часто раптово через великі міжнародні події, які е, фактично ми не можемо передбачити. Або можемо передбачити, але вважаємо дуже малоймовірними. Друге, після того, як стіни впадають, потрібен дуже великий час, дуже великі зусилля і дуже великі гроші для того, щоб інтегрувати людей, які навіть порівняно невеликий час прожили е, в різних, е, фактично під різними системами, в різних світах.
А, і третій урок. Урок, що навіть після того залишається різниця. А навіть після по тому, що а, Німеччина, Східна Німеччина була під комунізмом досить небагато років порівняно, навіть після того багато ще років залишаються ці проблеми. А ми не знаємо, що буде з Північною Кореєю, коли буде це об'єднання, але ми розуміємо, що знадобиться років триста для того, щоб інтегрувати ці два абсолютно різних світи. Виходить, тут є принцип важелю. Стільки часу треба для того, щоб від'єднати, стільки часу потім для того, щоб з'єднати. От. сімдесят років, умовно кажучи, ми жили під Радянським Союзом, значить, нам треба сімдесят років з того вибиратися. Можливо, менше, тому що ми дуже хочемо. Завершуючи. А, є різноманітні сценарії, але я повністю підтримую свого колегу Андрія Длігача в тому, що перед питанням, що нам робити з Донбасом, треба відповісти на питання, що нам робити з Україною. Лише тоді стало можливим об'єднання Німеччини, коли Західна Німеччина стала потужною, сильною і політично, і економічно, і соціально. Коли замість плану Моргентау, перетворення її на слабку аграрну державу, був реалізований план Маршалла, перетворення її на сильну індустріальну державу з е, великою промисловістю і заможним населенням. А я нагадаю, що цей план був придуманий тоді, коли стало зрозуміло, що без того Західна Німеччина буде скоріше під впливом Східної і буде поширюватися комунізм, а не навпаки. Там, де є більш приваблива модель, там люди хочуть жити. І при тому все одно завжди залишаються люди, які просто не відчувають цього, не будуть жити в цій системі. Значить, перше, що нам треба зробити, зробити Україну заможною, сильною, політично, військово і економічно. Друге, що нам треба зробити, запропонувати Донбасу до нас приєднатися. І третє, можливо, там доведеться розмежовуватися. Можливо, значній частині людей, людей доведеться звідти після того виїхати. Побачимо, але наш фокус має бути направлений на нас самих в першу чергу.